Добрий день. Продовжуємо розбирати введення залишків у базу бухгалтерії 2, редакція 2.1. Сьогодні будемо розмовляти про підзвіт. Відкриваємо головне, помічник введення залишків. Знаходимо 372 рахунок. Ось. Розрахунки з підзвітними особами. Дивіться, як у усіх взаєморахунках у нас вони поділяються у національній валюті і в іноземній валюті. Перший субрахунок та другий субрахунок. Так. У мене залишки у гривні. Ну що ж, почнемо. Відкриваємо перший субрахунок. У нас, бачите, розділ є окремий. Для рахунку 372. Створюємо новий документ і починаємо заповнювати. Додаємо, або обираємо, або вводимо числами номер рахунку. Потім підзвітня особа. У мене це дві підзвітні особи. А щоб швидше шукати із довідника елемент, ну, тобто в даному випадку співробітника, можна або внести ось прямо ось так прізвище, ім'я по батькові, або вставити, якщо ви скопіювали. Бачите, він мені повідомляє, що немає в списку, тобто немає в довіднику такої особи. Що ми можемо? Натиснути ось сюди «Створити», і він нам одразу створить. Якщо ми кажемо про фізичних осіб, довідник, то ПІБ він одразу не заповнить. Але якщо ми будемо створювати ось так, наприклад, контрагента, то найменування він вже заповнить з тієї назви, що ми вибрали. Ну, поки вставляємо ось так.
Є. Поки що заповнювати нам більше нічого не потрібно. Коли будемо вже заповнювати кадри, тоді вже можемо тут. Але якщо ви бажаєте, ви можете одразу заповнити тут усі дані. Тобто день народження, коди, серії, ну, паспорт та іншу інформацію. Зберігаємо. Ось бачите, він одразу його обрав і у довіднику створив. Потім валюта у нас гривня. І дивіться, у нас є заборгованість підзвітником у валюті авансу або заборгованість перед підзвітником у валюті звіту. Через те, що у нас цей рахунок активно-пасивний, то у дебеті у нас буде відображатися заборгованість підзвітної особи перед нами, а у кредиті заборгованість навпаки підзвітної особи ми будемо повинні сплатити підзвітної особі. І дивимось, у мене у дебеті сума 750 гривень. Це у нас особа винна нам. Ні. Так, вносимо сюди 750. Тобто у нас дебет. Проводимо і дивимося провод. Ось воно і надійшло у дебет. І додаємо, там у нас ще є одна особа. Можемо вже так пошукати. Її теж немає. Тому створюємо. Обираємо і вставляємо. Тобто, що мається на увазі, якщо ми заповнюємо по дебету, що це у нас люди отримали аванс, але ще не витратили. І повинні або повернути ці гроші, або подати звіт підзвітної особи, де вони з чеками або іншими документами покажуть, на що вони витратили ці гроші.
Проводимо. Так. Проводимо, закриваємо. Ось, воно теж тут відображається у день. І тепер, дивіться, якщо у нас буде залишок по валюті, ось, наприклад, то ми обираємо валюту, курс ми повинні розрахувати на дату введення залишків. І ось тут, ось як я для прикладу, внесу 100, тобто тут або тут, або аванс, або заборгованість, ми будемо вносити суму у валюті, тобто в даному випадку у євро, а гривневий еквівалент розрахується самостійно, ось тут. Якщо я зараз проведу, то дивіться, бачите, тут 100 євро, 100 євро, а тут у гривні 4392,66. Якщо цей курс вам не підходить, вносимо його сюди. Ну, це для прикладу. Видалю та проведу. Ну, взагалі-то по підзвіту все. Підписуйтесь на канал. Гарного дня!